Прибрати павутиння написали. Наведи порядок, прибери павутиння. А може, мені так подобається? Це як новорічні гірлянди у мене тут. А може, це вологу забирає, щоб лишньої вологи не було в сарайчику. Воно все в павутиння так. А може, я таким чином захищаю павуків, щоб вони перезимували, їм було не холодно. У них там понаплели і їхні ці ходи. Не переживайте за мене. Коли буде треба, я все поприбираю. Ви головне слідкуйте за собою, щоб у вас було чистенько. А на якість свинини чи сала це не впливає. Над коровою у мене чистенько. Корову дою акуратненько, хоч і сарайчик простенький. За мене не переживайте. Все воно нормально, слідкуйте за собою. Як у кого що. От павутиння, це не йметься нікому. Я показую не супер якусь гарну картинку. Я показую звичайне господарювання так, як воно є. Не збираюсь вилизувати все до ідеалу, щоб показати якусь картинку. Тваринки нагодовані, чистенькі. Вон, покажу, як є. Бачите, чистенько, корівка завжди в чистоті і завжди чистенька. А ви покажіть своїх. От візьміть прямо зараз, в дану секунду, і покажіть, які у вас тварини і в чому вони стоять. От просто цікаво. Ну ви ж не покажете. Ви тільки будете когось судити, отакі, як ви. Всім миру, друзі.